Здрасте. Здравствуйте, товарищ именинник. С днем рождения, Саня.
Свій сорок восьмий день народження Олександр Терещенко святкує на лікарняному ліжку. Він один із кіборгів, доброволець сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади. Захищати Донецький аеропорт чоловік поїхав восьмого жовтня, а вже за тиждень був тяжко поранений, лишився рук та отримав травми ока.
В аэропорт там исключительно как бы добровольцы из добровольцев идут. Началась, ну, беспорядочный этот обстрел. Вижу, под ногами у меня лежит граната. Я попытался ее успеть выбросить. Взял в руки и там буквально там секунды полторы мне не хватило.
Ціною власного здоров'я Олександр врятував життя трьом своїм побратимам. Нині в офтальмологічному центрі лікарі намагаються врятувати зір бійцю.
Это дети.
Ради таких детей стоит, стоит жить и стоит умирать.
сорок первая гимназия.
Незважаючи на застереження лікарів, до палати пацієнта потік гостей. Привітати з днем народження Олександра приїхали й друзі з Миколаєва.
Это вот спальник, который ты оставил в аэропорту. Помнишь, ты мне сказал, что об одном жалею, спальник в аэропорту остался. Я тебе сказал, будет еще лучше. То есть вот все, что произошло, это вот ради страны, ради семьи, ради детей.
Я очень благодарен ему, что он есть у меня, поэтому что он сделал такой поступок, поэтому я всем сердцем люблю его и горжусь им.
Нині друзі і близькі вибирають клініки, де Олександру можуть зробити протези.
Мы думали, что самое главное нам хотя бы поставить протез на левую руку, э, вот, потому что там нет кисти, то на сегодняшний день нам врачи сказали, что наоборот, то есть нам нужно ставить правую руку полноценную, а правая рука, она получается практически от плеча ее нет, поэтому, то есть она, я понимаю, что это будет очень дорогой протез.
Зробити протезування та пройти курс реабілітації Олександру пропонують медики з Німеччини, С Ш А та Ізраїлю. Втім, на це необхідно понад сто тисяч євро. Таких грошей у родині немає, тому нині волонтери почали збирати кошти захиснику Донецького аеропорту. Наталія Світлова, Андрій Ковбаса, Дніпропетровськ, п'ятий канал.